Ман-Сіті офіційно чемпіон АПЛ в четверте поспіль, але Арсеналу треба респектувати, як і Челсі. В Італії скандал, Аллегрі вигнали з Ювентуса за два матчі до кінця сезону, попри перемогу в Кубку. Що там трапилося? Де Дзербі та Брайтон розпрощалися. У чому причина? Хто він? Новий тренер Ліверпуля. Бомбардирські перегони в Ла Лізі. Довбик опустився на другу сходинку попри гол Валенсії. Його конкурент оформив покер у ворота Луніна. Вау! Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі на вихідних. Перед стартом обов'язково лайк, обов'язково підписка на цей канал, ну і звісно, що будемо починати. Отже, починаємо з німецької Бундесліги, де завершився останній тур. Дивимося у турнірну таблицю. Байер чемпіон, питань нема, жодної поразки у команди Хабі Алонсо у цьому сезоні. Історичне досягнення. На другій сходинці, вау, неймовірно як, опинився Штутгарт. Рівно тому, що свій матч команда Хьонеса виграла, а Баварія програла на виїзді Гофенхайму з рахунком 2-4. Відповідно, суперісторичний сезон трапився не лише для Байера, але й для Штутгарта. І все закономірно, тому що і Байер, і Штутгарт дві за пасом найкращі, найдрайвовіші, найцікавіші команди, котрі ми бачили у цьому сезоні. Тому друга сходинка Штутгарта – це абсолютний клас. І якщо по Байеру все більш-менш зрозуміло на наступний сезон, ну, Хабі Алонсо залишається, не всі лідери підуть, то по Штутгарту є величезні запитання. І по тренеру, тому що Хьонесом цікавляться топ-клуби, і по гравцях, і Герасі, і Ундав, наприклад, далеко не факт, що залишиться у наступному сезоні у Штутгарті. Щодо Баварії, то там нічогісінько не зрозуміло, ніхрена не понятно, ніхто не хоче їх тренувати, ніхто не хоче сідати на цей електричний стілець. Не зрозуміло, скільки тренеру Баварії дадуть часу, що стане тригером для того, щоб його звільнити. Серія з двох-трьох невдалих поєдинків і все, ти пішов. Тому якось супер охочих нема, навіть був варіант з тим, щоб Тухеля залишити, але і цей варіант також в підсумку відкинули. Лейпциг і Дортмундська Борусія четверті та п'яті, це місця у Лізі чемпіонів залізно. Ну і зрозуміло, що в Єврокубках також гратиме франкфуртський Айнтрахт на шостій сходинці, ну і Гофенхайм, котрий фінішував сьомим. Але факт в тому, що від Бундесліги до Єврокубків може потрапити більше команд, ніж 7, може навіть 9. Увага! Якщо Байер виграє фінал Кубка Німеччини, матч проти Кайзерслаутерна, то в Єврокубках гратиме навіть Гайденхайм, котрий восьмий у таблиці. І якщо фінал Ліги чемпіонів виграє Дортмунд, то бременський Вердер, сходинка номер 9 у таблиці Бундесліги, також гратиме у Єврокубках. 9 команд, уявіть собі. Ну, якщо йти на дно таблиці, то там також все більш-менш очевидно. Дармштадт – це провал сезону, жодних варіантів, жодних шансів, закономірний та достроковий виліт. Ну і також вилетів Кьольн. В перехідних матчах проти Дюссельдорфа зіграє Бохум, за котрий виступає досі громадянин України Іван Ордець. Цікаво, що в контексті боротьби за виживання там міг вилетіти навіть Уніон, ну, принаймні в перехідних матчах ця команда могла би бути. Чому так трапилося? Ну, ми багато про Уніон говорили і в контексті попереднього сезону, і в цьому, так, величезна кількість футболістів прийшла до берлінського клубу, були супертопи, величезні контракти, солідні суми, великі імена, але зробити з них всіх команду не вдавалося ні легендарному Фішеру, ні Бєліці, хорвату, котрий прийшов по ходу сезону йому на заміну. Дійшло до того, що Бєліці навіть не дали допрацювати сезон. Це робили люди з приставками виконуючі обов'язки. В підсумку Уніон мав неймовірну феєричну якусь просто кінцівку. Уніон грав вдома проти Фрайбурга, їм точно потрібно було перемагати. В середині першого тайму вони не реалізували пенальті. В середині другого все ж вийшли вперед, але наприкінці матчу пропустили. Нічия не влаштовувала. Але отримали знову пенальті в ворота суперника, котрий не реалізував Фоланд. Але, на щастя, Габерер таки добив м'яча, і Уніон переміг та залишився у Бундеслізі. Також цікаво, як ця команда далі буде розвиватися, хто її тренуватиме далі і чи там продовжать залишатися європейські зірки. Ну і щодо Бундесліги, важливо, що вже в середу, 22 травня, буде фінал Ліги Європи, де леверкузенський Байер зможе виграти ще один титул. Вони гратимуть там проти Аталанти. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, фаворитом саме є команда Хабі Алонсо. Але я вважаю, що Гасперіні щось та й придумає, і принаймні в основний час італійці не програють. Коефіцієнт на це 2,8. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то йде за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що азартні ігри можуть викликати ігрову залежність. Тому, будь ласка, дотримуйтеся правил відповідальної гри. Йдемо до справи італійської серії А. Там далеко не все відомо. Аталанта достроково і точно гратиме в Лізі чемпіонів. У них буде п'ята сходинка, їх вже ніхто не зможе перегнати. Є боротьба та інтрига за виживання. Раніше ще вилетіла Салернітана. Ну і крім Салернітани вилетів і Сассуоло. Достроково вони все оформили. Це прям сенсаційна історія. Зрозуміло, що ця команда лише інколи заглядала у єврокубки, так, переважно це був середняк серії А, але завжди з дуже помітним та красивим лицем. Їх тренували хороший тренер, як, наприклад, Ді Франческо, котрий потім з часом з Ромою грав у півфіналі Ліги чемпіонів, або, наприклад, Роберто Де Дзербі. Що ж до гравців, котрі виховувалися або розвивалися в Сассуоло і були потім продані, ну це просто неймовірна плеяда гравців. Протягом тих 11 сезонів, коли цей клуб був в серії А, там виступали, наприклад, ну такі футболісти, як Локателлі, Фратезі, Скамака, Распадорі. Це я з нових говорю, так, прям з тих, хто зараз на виду і навіть зараз грають в збірній Італії. Можна говорити і про Меріха Демірала, можна говорити і про Сімоне Дзадзу, і про Хорвата Вршалько, і про Сансоне, Ачербі, ну і про Берарді також не потрібно забувати. Словом, прям такий інкубатор хорошого та приємного. Цікаво, наскільки довго цей клуб покидає серію А. Ну, але, звісно, найбільший бум відбувся не в Сассуоло, не в Бергамо і ні на якому іншому стадіоні, і ні якому іншому місті, аніж У Турині, тому що там Ювентус, звільнив Макса Аллегрі до закінчення сезону. При тому, що на тижні Ювентус виграв Кубок Італії, в фіналі обіграли Аталанту з рахунком 1-0, і після цього матчу минуло 2 дні, і Ювентус з Аллегрі попрощався, навіть не давши допрацювати сезон. Питань жодних нема, Аллегрі все одно б звільнили влітку, він не працював би в наступному сезоні, мав би прийти якийсь більш системний, так, якийсь більш новітній тренер, але 2 матчі до закінчення сезону, і Аллегрі просто вказав на двері. Справа в тому, що Аллегрі не подобалося ставлення до нього з боку керівництва Ювентуса і загалом зі сторони клубу. Аллегрі не відчував підтримки, Аллегрі розумів, що попри хороші, на його погляд, результати, а це вихід до Ліги чемпіонів та перемогу в Кубку, на нього взагалі ставку не роблять. Після того, як Ювентус виграв кубок, почалось святкування на полі. До нього неодноразово підходив директор клубу Джунтолі, але Аллегрі завжди його відганяв, мовляв, не хочу з тобою мати справи в цей конкретний вечір. Дуже багато Аллегрі бігав, роздягався, кричав, відмовлявся з командою святкувати перемогу перед фанатами. Потім був скандал, коли він штовхнув одного з журналістів, відомих в Італії. Також це все було роздуто. Ну, Ювентус зрозумів, що, блін, токсична ситуація, токсична історія, треба ці два матчі бодай в мінімальному якомусь спокої та й провести. Тому Ювентус виступив заявою про те, що оця от поведінка Аллегрі не припустима і не співвідноситься з цінностями самого Ювентуса. Тому було оголошено про те, що він іде. За інформацією італійських медіа, за достроковий розрив Аллегрі та тренерському штабу мають заплатити 20 мільйонів євро. Але є нюанс. Оскільки тренер був звільнений через неналежну поведінку, то клуб може зменшити суму виплат через отримані репутаційні втрати. Ювентус ще оцінить оці репутаційні втрати, проведе перемовини з тренерським штабом та самим Аллегрі, ну і потім буде фіналізована оця остаточна цифра компенсації. Словом, Аллегрі психанув, коли почав це все чудити, клуб психанув, звільнивши самого коуча. Тобто все можна було б якось так дотягнути до більш спокійного кінця. І в цій ситуації, як і в ситуації з тим, що Аллегрі все одно би пішов, винні обидві сторони. Я не вважаю, що Макс абсолютно провалився в Ювентусі. Так? Він давав хороші результати. Знову ж, Юве потрапив до Ліги чемпіонів та виграв кубок. У попередньому сезоні Ювентус був тією командою, котра не до останнього, але останньою боролася за чемпіонство з Наполі. Вони, звісно, взимку все злили, але все одно певна лінія та форма в них була, що в цьому, що у минулому сезонах. Аллегрі розвивав молодих гравців, так, чимало молоді отримали ігровий час, отримали розвиток, отримали реалізацію свого потенціалу, ну і принаймні, в принципі, якесь майбутнє. Це при тому, що Юве мав серйозні проблеми, їх дискваліфікували з Єврокубків у попередньому сезоні через фінансові махінації. Є історія про те, що в них не було особливо підсилення, так, влітку фактично прийшов лише один футболіст, це ВА на позицію латераля. І також Юве, звісно ж, займався вільними агентами та ще раз піднімав та вирощував молодь. Ну і не треба забувати, що в попередньому сезоні з Юве знімали очки. Словом, ну все складно та зі скрипом.
Враховуючи те, що К'єза мав серйозну травму, ніяк не міг форму набрати, враховуючи інші нюанси, в тому числі фінансові, ну блін, це не був той Ювентус, котрий ще раніше, в перший свій прихід, тренував Макса, виграючи з ним кожне фактично скудетто. Ну а Ювентус може скиглити, тому що вони показують пальцем на Тяго Мотту і кажуть, Тяго Мотти, можливо, були ще й більші проблеми та набагато менше бабла, який там 10 чи 11 бюджет серії А. І вони грали в хороший та привабливий футбол. І оця от історія про те, в який футбол грав Аллегрі в Ювентусі, вона є найбільш обговорюваною, тому що яким би не був склад, яким б не були проблеми, можна було з цими гравцями показувати щось симпатичне, а не то, що грав Ювентус більшість часу при Аллегрі. Ну, банально скучно, банально мало володіння, мало інтенсивності, вирішували все епізоди та окремі футболісти. Зрозуміло, такою є стилістика Макса Аллегрі. Було б дивно вимагати та хотіти від нього іншого, так, враховуючи його скіли. Але ще раз, Аллегрі мав на що жалітися, Ювентус також мав на що жалітися. Але факт також і в тому, що в останніх 15 матчах Юве набрав 15 очок. Друга половина сезону – це абсолютний провал. І слава Богу, що у них був гандикап, котрий було здобуто у попередньому році, і на цьому багажі вони таки до Ліги чемпіонів дотягнули. Тому з обох сторін була токсичність, котра вилилася в оцю підсумкову історію. Цієї підсумкової історії заслужили всі – і сам тренер, і сам клуб. Тому найдорожчий тренер серії А залишається без роботи. Так, в Аллегрі найбільша зарплата в італійському чемпіонаті. Ну а в Турині очікують на Тяго Мотту. Ну а я скажу, що найбільш топові спортивні події я дивлюся на Setanta Sports, стрімінговій OTT-платформі. Баскетбол топовий, будь ласка, вирішальній стадії плей-офф NBA, фінал 4 Євроліги, фінал плей-офф Чемпіоншипу, фінали Кубків Англії та Німеччини. Ну все там можна глянути. А за промокодом GOOD30 ви зможете оформити місячну передплату зі знижкою у 30%. Це коштуватиме вам всього 77 гривень, тому, будь ласка, поспішіть скористатися пропозицією, посилання буде в описі. Ну і також не забуваємо донатити. Setanta Sports продовжує збір коштів на засоби РЕБ для захисту Харкова від шахедів. Посилання також буде внизу під відео. Ну і раз про контент на Сетанті мова зайшла, давайте говорити про АПЛ, тому що там все фіналізувалося. Ті, хто вилетів, питань ніяких нема, що тут можна говорити. Лутон, Бернлі, Шеффілд Юнайтед, я вже про них говорив, вилетіли та й вилетіли без особливої боротьби. Що ж до вищих позицій, то слід говорити якнайперше про чемпіонство Манчестер Сіті, четверте поспіль для цього клубу та Хосепа Гвардіоли. І це було очевидно ще після перемоги над Тоттенхемом на тижні. Вестхем команда Пепа розібрала, Філ Фоден зробив дубль, став найкращим гравцем сезону. Це було абсолютно закономірно, символічно, заслужено та спокійно. В паралельному матчі Арсенал мучився з Евертоном і лише наприкінці зустрічі зміг вирвати перемогу. Якщо брати дистанцію всього сезону, то чемпіонство Сіті абсолютно заслужене. Якщо брати найбільш вирішальні матчі, фінішний відрізок, то також можна говорити про заслуженість перемоги команди Гвардіоли. Але в цілому Респекти Арсеналу та Артеті точно мають йти, тому що це, блін, вони до останнього туру боролися з Сіті. У них були теоретичні шанси на чемпіонство. Попри всі кадрові проблеми, попри відсутність адекватної заміни, ротації та глибини на багатьох позиціях. Артета знайшов золотий склад, Артета знайшов золоте поєднання і докатував ним закінчення сезону, в котрому насправді Арсенал був стабільним та прекрасним. Не супер яскравим, але найважливіше, це був серйозний претендент, це була серйозна гонка за чемпіонство. Якщо порівняти з попереднім сезоном, де Арсенал наприкінці понесло, колінка затряслись і пішли неочікувані втрати проти команд, котрі взагалі вилетіли, то тут все було солідно. Просто Сіті був ще соліднішим, так? І мені виглядає, що якщо в попередньому сезоні був хороший ґрунт для боротьби за чемпіонство, так, то тут оця боротьба, вона справді була. Тому ще раз, Арсеналу та Артеті, я говорю просто вау, дякую, класно. Це справді солідна історія, і з кожним сезоном Арсенал стає все соліднішим. Тому я не здивуюсь, якщо через рік ми побачимо не просто от солідно дякую, вау, поборолись, а вже прям навіть чемпіонство. Ну і про боротьбу за Лігу чемпіонів, окрім Ліверпуля, там ще й Астон Вілла. Команда Унай Емері виграла фінішний спурт у Тотнема, але насправді і одні, і інші були дико нестабільними. Так? До прикладу, Тотнем перемагав Віллу на Вілла Парку у Бірмінгемі з рахунком 4-0. Останні тури сезону Вілла багато очок навтрачала, але Тотнем навтрачав ще більше. Тому я б говорив про те, що була перша трійка з величезним запасом, ну і були всі інші. І Тотнем, і Астон Вілла, якщо говорити про повноцінну якусь таку історію, не заслуговували на ту четверту позицію. Але Ньюкасл, Челсі та МЮ також на цю четверту позицію, не награли. Але якщо говорити про очікування та реальність, то, звісно, в підсумку в цілому Астон Вілла це абсолютна сенсація. Так, ніхто не очікував від команди Емері не те, щоб потрапляння у четвірку, а боротьби за неї. Тому прям сильно дивуватися, хапатися за голову через те, що саме Вілла в четвірці, сенсу нема. Далі на п'ятій сходинці Тотнем, котрий переміг Шеффілд, ну і не впав нижче за п'яту сходинку, гратимуть у Лізі Європи. По ходу сезону виглядає, що це провал і в кінці злили, але якщо говорити про те, що ми очікували перед стартом цього сезону від Тотнема та ноунейма типу Постекоглу, то це справді успіх та хороший фундамент для подальшого розвитку. Також важливо, що Челсі гратиме в Єврокубках, і це те, за що потрібно хвалити і Почеттіно, і сам клуб, тому що останні кілька місяців для Челсі це стабільність, це справді стабільність попри кілька невиразних матчів, як там 0-5 від Арсеналу. В цілому цей Челсі отримав лице, отримав розуміння, як вони намагаються грати, отримав малюнок, так? Були Почеттіно цікаві ідеї, котрі були вже реалізовані конкретно під час матчів. Отримав Почеттіно начебто період без жодного тиску, ніхто від Челсі нічогісінько не очікував, і вони заграли у футбол. Абсолютно прекрасний Коул Палмер, непоганий відрізок наприкінці сезону видав Рахім Стерлінг, стабільно на своєму непоганому рівні відіграв навіть Михайло Мудрик. Ну тобто все було окей. І це попри відсутність, наприклад, Енцо Фернандеса, котрий переніс операцію і пропустив кінцівку сезону. Тому шоста позиція Челсі, наступання на п'яте, наприклад, Тотнему, це абсолютний успіх. І я б, напевно, Почеттіно залишав і давав йому можливість стабілізувати та розвивати цей, безумовно, талановитий колектив. Ну і важливо, що Ньюкасл та МЮ опинилися поза єврокубковою зоною, враховуючи весь сезон і для одних, і для інших, з купою травм, з купою проблем, це все нормальна історія. Але насправді МЮ ще може поборотися, тому що в них ще є фінал Кубка Англії у наступну суботу проти Манчестер Сіті. Ну і також слід говорити в контексті АПЛ про дві зміни тренерів. Одна прогнозована та давно відома. Юрген Клопп попрощався з Енфілд Роуд, і це було дуже так щемко, дуже тепло. Енфілд співав, всі плакали. Коротше, те, що вміють Ліверпулі, було реалізовано успішно. Замість Клопа вже фактично офіційно у Ліверпуль прийде тренер Феєнорда Арне Слот. Клоп скандував ім'я цього нідерландця після матчу з Вулверхемптоном. Сам Слот підтвердив також, що тренуватиме Ліверпуль, тому тут жодних питань нема. Слот був одним з кандидатів і цілком логічно, зрозуміло, чому саме він у Ліверпулі. Чому? Та тому що його Феєнорд, попри те, що не був настільки різкою та вертикальною командою, як те, що грав Клоп, все одно тримав дуже хорошу структуру пресингу, контрпресингу, високе підняття лінії, рівні інтенсивності, котрі Феєнорд давав. Матч проти Шахтаря, будь ласка, згадайте. За цей час роттердамці не сильно то й змінилися в контексті ігрового малюнку. Словом, Слот – це розумний, інноваційний тренер, один з найбільших талантів нової тренерської епохи, і ним багато хто цікавився не лише у цьому сезоні, а й попередньому. Зокрема, Тоттенхем активно хотів саме Слота, але Арне відмовився, сказавши, що хоче з Феєнордом у Лізі чемпіонів попрацювати. Насправді, я думаю, що не в цьому була причина, просто Слот хотів піти у більш стабільну якусь гавань, у більш стабільний клуб, ну і більш топовий, зрозуміло, Ліверпуль таким точно є. Якщо говорити про попередній сезон, то там Клоп не міг всіх докупи зібрати, наскільки Ліверпуль був розібраним та незрозумілим. У цьому сезоні Клоп Зробив перебудову, прийшов фактично новий центр поля, багато новачків, і ця команда показала потенціал. Так, у цієї команди був певний момент шанс на те, щоб до кінця боротися Сіті за чемпіонство. Тому Слот приходить не в розібрану команду, не в ту, котру потрібно з нуля будувати, як, наприклад, минулорічний Ліверпуль чи там Тоттенхем, а вже в сформовану історію. Так? Тому його це вичікування ще рік у Феєнорді мало сенс. Він отримав хорошу пропозицію. Ну і більш неочікувана зміна – це Роберто Де Дзербі та Брайтон. Тепер італієць там не працює, при тому, що в нього ще був контракт на кілька років з цією командою. В чому взагалі причина? Тому що ніщо не предвіщало цієї зміни тренера, цієї, скажімо так, сенсаційної історії. Чому то? Тому що Брайтон та Де Дзербі виглядали дуже створеними один для одного. Так? Це були прям дуже гармонійна якась така історія, гармонійна парочка. Перший сезон Де Дзербі у Брайтоні – це був повний розрив. В АПЛ не знали, що їм робити з тим тренером, що їм робити з цією командою, як проти них взагалі грати. Другий сезон справді був іншим. Де Дзербі вже трошки розкусили. У Де Дзербі були проблеми з точки зору того, що лідери деякі або пішли, або були травмованими, і довелося команду якось так на ходу стабілізовувати. Брайтон не провалив цей сезон, Брайтон посів 11-ту сходинку, але це гірше, ніж у попередньому. Але крім цього, Брайтона ще були єврокубки, що не типово для цього клубу та цієї команди. Вони там вийшли в 1/8 фіналу Ліги Європи. І тому в цілому нормальний робочий сезон, жодних проблем, але історія трапилася. Де Дзербі покинув Брайтон, контракт розірвали за згодою сторін. Ну і ось інсайдери за Атлетіка говорять про те, що перед матчем з МЮ у останньому турі Де Дзербі двічі зустрічався з власником Брайтона Тоні Блумом. І він говорив про те, що команді потрібно рости, потрібен розвиток. Де Дзербі хоче, щоб стало все краще і краще. Для цього потрібні хороші трансфери, вливання, ну, коротше, все те, що він, наприклад, отримав у Шахтарі. Але у Блума є рівно дві опції на підсилення команди. Опція перша – це недорога, неочевидна, але талановита молодь, котру потрібно розвивати. Ну і друге – це досвідчені футболісти з багажем знань, і котрі все одно ще можуть щось клубу дати. Такими були, наприклад, там Велбек, Лалана, Мілнер і так далі. Але не бралися і не купувалися гравці у своєму праймі, у цьому прошарку між однією та іншими групами цих гравців. Але факт в тому, що гравці там 26-27 років в розквіті сил вже ті, які себе розкрили, коштують чимало. Брайтон сильно витрачати не хотів. Влітку, враховуючи хороший сезон Де Дзербі, Та єврокубкову кампанію. Блум трошки так похитнувся і погодився, і, наприклад, вивели майже двадцятку за Ігора, лівого захисника Фіорентини. Але в цілому на дистанції переходити на ці рейки Блум не хотів, а Де Дзербі хотів, щоби, знову ж, команда продовжувала прогрес, а не стояла на місці. Ось що сказав сам Де Дзербі. Можна не погоджуватися щодо трансферного ринку, цілої команди, організації клубу, але у будь-якому випадку власник важливіший за тренера. Тренер може говорити свою думку, я завжди її кажу, тому що маю на це право. Я завжди працюю на благо клубу, а не заради чогось іншого. Я думаю, що жодних проблем немає і не буде. Проблем немає і не буде. Де Дзербі просто йде з Брайтона. Тому історія прям ого, яка на ринку з'явився шалений вільний агент. Тренер. Брайтон шукає тепер його наступника. Дуже швидко все відбулося і дуже важко щось прогнозувати. Єдине відомо лише те, що Де Дзербі, попри інтерес попередній до його персони зі сторони Баварії, у Баварії не буде. Директор мюнхенців Еберль сказав про те, що ні, ні і ще раз ні. Де Дзербі нас не тренуватиме. Ну і говоримо про іспанську Ла Лігу. Там трапився шок. Шок-контент рівно тому, що є ще один тур, але той останній тур вже нічого не вирішуватиме. Відомо, що вилетіли Кадіс, Гранада та Альмерія. Перша вісімка також не буде мати змін. Ніхто своїх позицій вже, з них не похитнеться. І це прям ого, яка історія. Я не пам'ятаю взагалі, щоб останній тур взагалі нічогісінько не вирішував в будь-якому чемпіонаті, не тільки у Ла Лізі. Отож, Реал чемпіон, питань жодних немає. Друга Барса, третя Жирона, таки на кінцівку команду Мічела не вистачило боротьби за цю другу сходинку, але в цілому, блін, і так супер заєбісь. Четверта позиція – це мадридське Атлетіко, і це історична, історична прям штука, тому що Атлетіко вперше за весь час роботи Сімеоне в клубі, якщо брати повні сезони, жодного разу ще не фінішував поза трійкою. Цього року це трапилося, і це був просто пшик, враховуючи те, що от в 37-му турі матрасники вдома програли Осасуні з розгромним рахунком. Ну і важливо проговорити, що останню сходинку Єврокубкову забрав собі Реал Сосьєдад, вони на фінішній прямій таки випередили Бетіс. Команда Альгуасіля підсіла, звісно, в цьому сезоні порівняно з попереднім, але на це були об'єктивні причини, виступи у Лізі чемпіонів, величезна кількість травм. Тобто був сезон не таким крутим, як попередній, але все одно досить хороший. Так, я думаю, що все одно на дистанції з роками Сосьєдад за боротьбу за Лігу чемпіонів не вилетить з цієї боротьби і буде далі за неї боротися. Ну і найважливіше для нас в контексті Ла Ліги – це бомбардирські перегони, тому що Артем Довбик перед цим туром був абсолютним лідером, так, і лідером, котрий забив. Жирона поїхала в гості до Валенсії Романа Яремчука І там все у команди Мічела було окей. Віктор Циганков нарешті провів дуже хороший минулітній матч. Давайте це зафіксуємо. Після травми він був досить нестабільним, начебто не в формі, на перший погляд нас, там, мене як людини, яка з дивана дивиться футбол. Але от проти Валенсії це було супер кайфово. Циганков віддав фактично два асисти. Перший на Савіо, другий на захисника Валенсії, котрий у власні ворота зрізав. Ну і в голі Довбика український вінгер також взяв участь в цій комбінації, він там був. Що ж до Артема Довбика, то він гол забив у порожні ворота, заштовхавши після пасу Мартіна, але цього було мало, тому що його конкурент в боротьбі за звання найкращого бомбардира Ла Ліги, норвежець Олександр Сьорлот, забив 4 голи покер у ворота мадридського Реала. І це при тому, що Вільярреал горів з рахунком 1-4. В цьому матчі в основі зіграв Андрій Лунін. Так, як говорять іспанські медіа, Анчелотті вже все поділив. У цьому турі грає Лунін, в останньому турі зіграє Куртуа, і фінал Ліги Чемпіонів також забере бельгієць. Свої знаєте, що можете в коментарях написати. Так от, я ще поговорю, звісно, про фінал Ліги Чемпіонів, звісно, поговорю про те, Лунін чи Куртуа, плюси, мінуси і так далі. Тут про конкретний матч та конкретну боротьбу за бомбардира. Так от, норвежець забиває 4 м'ячі, при тому Анчелотті говорить, що Лунін ні в чому не винен. І я абсолютно згоден з італійським тренером. Всі м'ячі, котрі забивав норвежець, вони фактично були з відстані лінії воротарського майданчика. Два з них головою, один з них після виходу 1 в 1 і другий також дуже близької відстані. Всі голи з близьких відстаней, всі голи в таких ситуаціях, коли Лунін, ну, якщо би і врятував, то це було б просто щось неймовірне, так? Але вини українського кіпера в жодному з 4 голів норвежця нема. Більше того, крім цих 4 пропущених, Лунін ще й кілька дуже ефектних сейвів здійснив, тому питань до нього нема. Після гри Анчелотті говорив, що ось класний, феєричний, яскравий матч, саме таким і має бути ця гра. Це якраз час такої гри. Ну, власне, це типу товариський матч, так, якщо говорити прямо. В товариських матчах можна все. Навіть дублі від Арди Гюлера, котрий забиває в кожнісінькому, в кожнісінькому матчі. Тому цікаво, чи зможе він далі розвинутися. Так от, якщо дивитися на таблицю бомбардирів, то прямо зараз Довбик відстає вже відстає від Сьорлота на 2 голи. В останньому турі норвежець зіграє проти Осасуни, а Жирона вдома прийме Гранаду, котра вже покинула Ла Лігу. Тепер Довбику потрібно робити покер. Хет-трика може бути <laughs> мало, враховуючи те, скільки забиває норвежець. Але навіть якщо Довбик не стане найкращим бомбардиром Ла Ліги, цей сезон для нього не перестане бути дуже, дуже і дуже хорошим. Ось такий от вийшов випуск. Дякую вам, що були зі мною до самого кінця. Мої інші відео тут та отут. Будь ласка, бережіть себе, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!